Познайомитись особисто з кожним паразитом, з кожним грибком, який в ньому засів, що там у нього з ферментами, що у них з гормонами. І 600 гривень це в 10 разів дешевше наше тестування. Сказати, що в Європі золоті медалі отримує наш, ні в коєму разі нельзя, коли один розмовляє, інші на вас дивляться. Я хочу, щоб на мене дивилися. <laughs> Я шучу, звісно. Так, де ми можемо, розумієте, ми як наставники повинні мати великий об'єм інформації, щоб людині донести трішки. Правда, Тетяна Петровна? Ми повинні багато, цілу купу знати всього, а людині видати дві-три фрази, цього достатньо. От, тому де ми можемо дізнатись про наше тестування? Що для цього у нас, які інструменти доступні? Чим флаєра? І ще є, Микола Миколаївич, ці флаєра про тестування?
Ні.
Вже нема. Добре, тоді ми на сайт заходимо.
Самі роздруковуємо, набираємо на
і там усе, що вам треба, Основні мотивації там висвітлені.
Діагноз.
Третє, що може людей зацікавити.
У мене вже шостий.
Та ні, ну то ж просто.
У мене п'ятий.
Третє. То я розшифровку роблю.
Це четвертий.
Добре, неважно. Що людей ще приваблює? Ціни як такові. Просто ціни без всяких знижок. Особливо люди, які вже там бували в якихось компаніях, вони вже зразу в недоуміння. Якщо їм ще сказати, що і знижки є 20%, які у нас шикарні акції, які у нас зворотні бонуси, то це будь-яку людину, навіть якщо він не з Ізраїля родом, все одно він буде рахувати свої гроші, і це його привабить, правильно? Ви хочете нам малу показати чи ні?
Ні.
Ні? Кажіть.
З приводу цін.
Ну, а як же?
Я кажу, коли вже ціни кажу людям, то кажу, що ціна завода-виробника така сама, ціна інформаційно-оздоровчого центру така сама, як завода-виробника. Тому тут лінія оця правова, вона присутня і ніхто нікого не дурить. Тут офіційно все йде.
В тому й сила нашого проекту, що ми взяли від мережевого бізнесу все найцінніше, і тут у нас проявляються всі ознаки мережевого в найкращому сенсі. Я не можу, ну, як в народі кажуть, я не можу придратися до нашого проекту. От скільки я десятки років в цьому мережевій сфері існую, але я ніде такої довершеного такого проекту я не зустрічала.
Ми перераховували 20 можливостей компанії, і за кожну можливість засновники дають повну гарантію, що воно працює, так же, як і за кожен флакончик нашої продукції. Далі, чим можна людину зацікавити? Інформаційними центрами як допоміжний вид заробітку і як лінійний бізнес, особливо для тих, хто втратив магазини свої, от в ці часи, да? Якісь іще там невеличкі бізнеси. Вчора тут Галя сиділа, вона хоче вже центр відкрити, тому що в неї був магазин такої вишуканої продукції, натуральної. Там у всякі, ну знаєте, мода зараз пішла ж така, дорогі натуральні продукти. От. Накрилось все. Все. Вона вся в боргах, і ця в боргах, і та в боргах. Так що ж кажу, ви хочете, ті люди, які кажуть, що тут у нас на перших етапах кар'єри невеличкі гроші. Ви хочете, не вкладаючи гроші, зразу отримати. Будь ласка, піди візьми під відсотки, візьми в банку 100 тисяч гривень.
Заклади квартиру і візьмеш під великі гроші.
Ні, ні, прийдеш до нас, відкриєш шикарний центр, набереш на себе особисту продукцію на 100 тисяч, і ти через першого числа, через тиждень чи через два тобі нарахують 40 тисяч із 100. Це 40%, де ви таке знайдете? Тобто тут треба правильно людям теж показувати, але просто інформаційний центр не всім подобається як вид заробітку у нас. Але в мене був такий кумедний випадок, коли я лише стала, тільки стала я директором, мені той центр був зовсім не потрібний. Я переселенка, я не хотіла ніде зв'язуватися з цими, як оце називається?
Податкова.
І не тільки податкова, а що відкриваєш там...
Оренда.
ФОПи.
Фізична особа-підприємець.
Так, підприємництво відкриваєш, да? Але в мене в першому поколінні є успішна партнерка Наталія Богуцька, діамантовий директор. І вона прийшла в нашу компанію, лише почувши, що у нас можна самому на статусі директор відкрити такий центр, тому що вона багато років працювала менеджером у подібному закладі, її там принижували, вона там не отримувала самовизнання. І от коли вона почула, що тут її мрія збулася. І як тільки я стала директором, вона до мене ходила по п'ятам, буквально, вона це пам'ятає. Любов Василівна, ну коли ми вже перейдемо від слов к ділу? Ну давайте вже відкривати. Достала мене так, що я пішла на себе, відкрила підприємництво, оформили ми оренду, вона досі в тому будинку працює.
Зустрілися в сквері я, Наталія, її син і їхній давній знайомий. І сиділи, мозговий штурм проводили, все записували, де, як, на які гроші ми будемо відкривати цей центр. Грошей не було ні в кого. <laughs> І ми коли, ну, звісно. І що Наташа? Наташа потрясла бабушкини пенсійні збереження. Я їздила все літо до них, читала презентації школи, да, подарунки всякі. Десь ми там чуть ли не на свалки нагребли меблів тих. Ну, коротше, це дуже цікава історія. А я побачила, що вона така зацікавлена. Думаю, так, треба поруч з нею ще кілька центрів відкрити. І я зразу на те ж масло я іще відкрила центр для вискочів. Я ще відкрила для Сольоної такий же центр. Тільки я всім дедлайн указала, що от, допустим, півроку ви працюєте на моїх даних, а потім на себе переоформляєте. Звісно, було складно. <laughs> Вони звикли, що центр їхній, прибутки їхні, а за все відповідаю я. Ну, я добилась, все зробили правильно, просто я підкреслила, що інформаційний центр може бути для когось стимулом. І коли я запитала у Тетяни Федорівни, що її спонукало відкрити цей центр на початку її діяльності, вона чесно сказала, що гроші потрібні були. Як допоміжний вид заробітку. І досі в Городищі шикарний центр під егідою «Нового життя», яким керує мій безцінний спонсор, дружина Миколи Миколайовича, вже в статусі этот, майстер. Майстер. Вона не часто там з'являється, не наймає ніяких менеджерів, сама вирішує. Зато їй потрібно якусь посилочку собрати, вона побігла, собрала, бистренько там відправили. Вони ж зараз працюють там із Наталією Близнюк в одної упряжки, і вони без кінця ці посилки тільки свистять. І якщо я не помиляюсь, то 200 тисяч товарообігу дають кожного місяця. Так? Невеличкий райцентр, невеличкий той центр, не кожного дня працюють, 200 тисяч. Скільки це компанія платить тримачу? Це 40 тисяч, будь ласка.
Середа, четвер і п'ятниця з 10 до 4.
Ще раз?
Середа, четвер і п'ятниця з 10 до 4. Графік роботи.
Основна суть.
200 тисяч за ці
200 тисяч.
А як швидко відбиваються гроші?
В смислі?
Ну, якщо
все індивідуально, все індивідуально.
Да, Ну як воно відбувається?
Це що?
Воно постійно йде потоком.
Давайте ми це і на план перейдемо, да.
Ні, зараз. Зараз успіємо. Всім цікаво. Далі ще наступне групові заходи. Це теж людям подобається. І сюди приходить оце, В'ячеслав, почувши в нашому центрі, почувши повну презентацію і почувши історії успішних людей, він теж зрозумів, що для нього це теж підходящий шлях, і зараз він з нами. Потім іще багато їх заходів групових вже є і этот, День успіху скоро буде, 19 числа приходьте, і двічі на рік триденні семінари, і діамантові канікули незабутні, і навіть ми відродили день народження компанії. Це людям дуже цікаво, тому що подібного просто в житті такому щоденному неможливо створити. Далі що ще відбувається? Через рідних приходять люди до нас. Через рідних, і багатьох іще хвилює сімейний бізнес, приваблює. Багато хто з людей, може, ще в юності, навіть в дитинстві, мріяв про те, щоб був якийсь династійний сімейний бізнес, щоб можна було передати в спадщину. От я зараз поставила величезні цілі перед собою для того, щоб моя донька, отримавши свого часу моє бізнес-місце, ну, була рада і вдячна мені. Да. Тому що покрійний — це ще не предел мечтания, як кажуть. Далі ще що особистісний ріст дуже приваблює тут людей, тому що у нас системне навчання, і з людиною відбуваються дуже великі зміни. Такий хороший професійний мережевик, він в будь-якій сфері буде бажаним співробітником і обов'язково досягне успіху, тому що оці всі алгоритми, їх можна примінити в будь-якій сфері, правильно? Якщо ти вже навчився тут багато чому, відкриваються очі, цього ти ніколи не знав, як цілі ставити, як списки, як запрошувати, як зділку заключити і так далі. Так, і ще. Пасивний прибуток. Не так багато варіантів в економіці. Для людини з нулячим стартом не так багато варіантів вийти на пасивний прибуток. Ми з Миколою Миколайовичем отримуємо, правильно? Він двічі більше, ніж я, ну все-таки ж так і положено. Він старший в мене по званню. Пасивний прибуток – це казка. Дуже, дуже мені подобається. Ну і нарешті останній, мабуть, Мотив, який людей може спонукати до нас приєднатись, є люди, які, ну, мріють працювати в сфері, де є допомога іншим. Отут Леночка сиділа, Лизогубенко, вона каже: «Це моє, це я мріяла, я хотіла бути лікарем ще з дитинства, але не вийшло, з освітою не вийшло все». Ну так у нас краще, ніж лікар. І тут я її допит влаштувала. Виходить, що всі наші можливості підходять. Розумієте? Але ключове слово: вона мріяла допомагати іншим людям. А у нас без допомоги іншим людям нічого ти не доб'єшся. Так, ну останнє, що я скажу зараз, я вам сказала, що я обрала трьох моїх партнерів, які сказали під дуже пресінгом великим моїм, сказали, що хочуть бути майстрами майстрів. Я кажу, я буду вкладати в вас знання, нерви свої, здоров'я, час, але тільки щоб ви не відмовлялись при будь-яких обставинах. Вот. І тому...
Твоє бажання, ким ти хочеш стати і що ти хочеш досягти.
І для чого?
Цього, да.
Ну, так, щоб вони чесно це казали, тому що багато хто боїться великих планів. Так от, ми з ними вирішили, і ви можете взяти собі на замітку теж, тому що багато хто присутній тут, ми минулого разу розглядали зворотній план діамантового директора, правильно? Тепер напишіть, ми собі таку ціль поставили до 1.01.26 року, щоб ці троє стали обов'язково діамантовим директором, у них вже є якісь нароботки там, щоб мали кожен в першому поколінні три майбутніх майстра, осознанно. Не просто, що там керівник или директор.
Ще раз повторіть, будь ласка.
Щоб у кожного було по три.
Ні, ну, ще перед цим.
Щоб А, перше, що?
На перше.
Діамантовий директор.
Ага.
Щоб кожен мав, витратив час цей більше, ніж півроку, да? Витратив на те, щоб знайти людей з потенціалом лідера великого. Масштабне мислення. Просто споживач від лідера відрізняється отут. Гуляйте, це зовсім не кстати.
По скільки по дві людини, що там?
По три майбутніх майстра осознаних. Ті, які хочуть стати майстрами і готові за це вже сьогодні заплатити. Ви ж розумієте, що в бізнесі платять наперед.
Ну і нарешті ще два завдання. Кожний не лише, вони вже пооткривали свої чати, але вони пусті і неправильно ведуться. Я сама невеликий спеціаліст, але заради них я буду цю тему більш детально вивчати, щоб їм допомогти. Чат свій, клієнтський чат. І нарешті, щоб вони склали мені іспит в кінці року по всім 13 школам нашим, які описані в книгах Тетяни Федорівни. Правильно, Валентина Петрівна? Ну що, тепер ми уступаємо місце. Ви будете давати маркетинг, так?
Можете ви.
Ні, у вас краще.